Ну, майстри, маємо трішки отакої от ламелі. Для нас це, скажімо так, не нашого формату по розміру. І є в нас такі от обрізки. Можливо, для якихось ваших столярних виробів вам потрібна така ламель. Можете нам писати. Віддамо, в принципі, по символічній ціні. Точно не як за повноформатну широку там чи довгу ламель. Не скажу, що її є тут дуже багато, але на якісь вироби, думаю, точно вистачить. Кого буде цікавити, звертайтесь. Дивіться, ширина у нас 13 см, якщо точно, то 127 мм, товщина 4 мм, горіх європейський, довжина, ну, тут до 20 см, десь 16-17 см. Кого цікавить, звертайтесь. А от, зараз міряємо точно. Так, навіть більше, от 23,5 см довжини має. Дивіться, кому треба такі от обрізки, звертайтесь. Є як з сучками, так є от і чистіші.